Ковель – головне місто Волинського Полісся. Перша письмова згадка про нього відноситься до 1518 року, коли князь Василь Сангушко отримав великокнязівський привілей на заснування замість села Ковле міста з наданням йому магдебурзького права. Статус одного з найважливіших міст Волині Ковель отримав завдяки виникненню у другій половині 19 століття залізничного вузла. Візитівкою міста Ковеля є парк Тараса Шевченка. Його територія займає площу 4,7 гектарів. Перлиною паркового комплексу є найвищий у світі пам'ятник Великому Кобзареві, який було урочисто встановлено у 2005 році. Село Колодяжне Ковельського району відоме літературним меморіальним музеєм Лесі Українки, який був відкритий 1949 року. Саме тут вона написала багато поетичних творів, які увійшли до скарбниці української та світової літератури. Музей засновано на території садиби, де жила в дитячі юнацькі роки Леся Українка. В експозиції представлено меморіальні речі Лесі Українки та її родини, прижиттєві видання творів поетеси та її матері Олени Пчілки, фотографії, речі побуту та етнографії Волині. Відтворено фрагменти робочого кабінету і сільської хати. У садибі збереглися батьківський сірий та Лесин білий будиночки з інтер'єрами. Нечимне. Ландшафтний заказник площею 40 гектарів, утворений в 1980 році як заповідна територія загальнодержавного значення. Це унікальний природний комплекс, що складається з озера, цінних видів дуба черешкового, окремі дерева мають вік понад 300 років, лучно-болотяних та чагарникових угідь, багато з яких занесені до Червоної книги України. Саме завдяки перебуванню тут, у царстві лісів, довкола озера Нечимного, Леся Українка і створила всесвітньо відому драму-феєрію «Лісова пісня». Влітку 2004 року було відкрито єдиний і найоригінальніший музей лісової пісні в Україні, що присвячений одному літературному твору. Музейна експозиція розміщена у новозбудованому дерев'яному будиночку. У музеї зібрано книги, документи, фотографії, листи, які розповідають про історію написання лісової пісні, а також особисті речі родини письменниці. У селищі міського типу Шацьк Ковельського району розташоване справжнє диво – Шацькі озера, загальна назва яких об'єднує понад 30 водойм. Серед них є одне з найглибших озер України – Світязь, яке сягає глибини понад 58 метрів, вважається одним із чудес в Україні. До великих озер також відносяться Пулемецьке, Луки, Люцимер, Острів'янське, Перемут, Пісочне та Кримно. Шацькі озера є важливою ланкою екологічного ланцюжка, адже саме тут у час сезонних міграцій знаходять притулок тисячі перелітних птахів. Щоб зберегти унікальну територію, в 1893 році було створено Шацький національний природний парк, територія якого складає 49 гектарів. Половину території парку займають предковічні болота і покриті різноманітними травами луки. Вони багаті на рідкісні види рослин, серед яких росичка, лісова лілія, зозулині черевички, меч-трава болотна, І водно-болотних тварин – ящірки, вужі та гадюки, мідянки, болотні черепахи. Всі ці види занесені до Червоної книги України. Надзвичайно багатим є світ болотних і лісових птахів. Зокрема, тут можна зустріти сірого журавля та чорного лелеку, змієїда й пугача, велику білу чаплю, чорноволу гагару.